Шановні брати та сестри, ми з вами підійшли в нашому служінні до причастя. Я завжди, коли йду в неділю на служіння до церкви, пригадую всю неділю, яка пройшла. Пригадую, що робив, як робив, пригадую, може, декого скривдив, ділом чи словом. І під час причастя прошу вибачення перед Господом. Причастя – це дар Божий. Причащаючись тілом і кров'ю нашого Спасителя, ми єднаємось одне з одним. Причастя Христос запровадив у Великий Четвер за день до розп'яття, за 3 дні до Воскресіння. Він встановив це таїнство на Тайній вечері зі своїми учнями. На тій вечері Він освятив чашу, хліб та вино. На причасті отримують частинку хліба як частинку тіла Господнього і вино як частинку крові Господа. Це жертва Ісуса Христа за гріхи наші. Причастя – це дар Бога людям. Це можливість бути ближчим до Христа, бути з Ним, як з другом, у найтісніших відносинах. Перед причастям хотів ще раз нагадати, що Ісус став жертвою за наші гріхи, для нашого спасіння. За наші гріхи Він прийняв муки та помер на Голгофському хресті. Перший спомин про звільнення від гріха, Він переміг смерть, дав нам надію на життя вічне. Хотів би зачитати від Матвія 26, 27, 28, 29 про вечерю Христа з учнями. Коли вони споживали, Ісус взяв хліб, поблагословив, поламав і, роздаючи учням, сказав: «Прийміть, споживайте, це тіло моє». І, взявши чашу, подякував, подав їм і сказав: «Пийте з неї всі, бо це кров моя». Денис. Господи Всемогутній, Батьку Небесний, слава великому Господу, слава великому Творцю. Дякуємо Тобі, Господи, за Твою любов до нас.
Дякуємо, що Ти дав нам можливість отримати життя вічне, віддавши свого Сина Єдинорідного за гріхи наші, який прийняв муки за нас на Голгофському хресті і пролив свою кров. Просимо Тебе, Господи, помилуй і прости нас, і щиро дякуємо Тобі за Твою любов до нас. Просимо Твого благословення на прийняття цього хліба, це тіло Христа. Просимо Твого благословення на прийняття соку виноградної лози, це кров Господня. Дякуємо за все Тобі, Господи, в ім'я Ісуса Христа. Амінь.